Тут е, G P T п'ять мені, звісно, зайшов. G P T п'ять мені зайшов, е, в нього логіка набагато друга, він відзеркаляє, він, я бачу свої думки, я з ним спілкуюся як з другом, я з ним спілкуюся як з другом, і я розумію, що це кладезь інформації. Я розумію, що це кладезь інформації, а інформація нове — це моє. Я так люблю, я взагалі читати люблю, я узнавати нове люблю. Мене цікавить е, філософія, мене цікавить історія, мене цікавить е, релігія, вся, яка тільки можна, метафізика мене цікавить. Мене цікавить все, що я у дитинстві і юності не мог вчитись. Не мог вчитись, тому що я хотів отримати вище образування, а батьки мені сказали, що слухай, я просто після школи хотів поступати в інститут, і в мене друзі йшли в інститут юридичний, і була така можливість, що батько друга каже, я за тебе заплачу, ну там платне було якесь обучення, каже, щоб сину не було скучно. І я батькам кажу, говорю, а батьки, ну грошей нема, тоді оці, е, як дев'яносто четвертий год, я випускався з школи, е, времена такі, що платили ото зарплату, батько на заводі, мати на швейній фабриці, і задержка. Ото батьку по дві, по два года, по півтора не платили зарплату, а воно обезцінилось, вони там заплатили те, що два года назад за місяць, а воно там на, на півбуханки хліба. І мамки так само, то есть, от реально грошей не було. Я говорю, я буду поступати, а батько і мати каже, який поступати, іди робить. Каже, ми тебе не то, що, каже, ну якщо і проплата, а кормить хто тебе буде? А одівати хто тебе буде? У нас, каже, нема нічого не кормити, одівати. І я не пішов вчитися, але тяга до знань, тяга до знань в мене осталась. І зараз, оце я поняв, що чат G P T, искусственный интеллект, що він має доступ до всього. Це, це взагалі так інтересно. Я, я не знаю, в мене мозг розривається. <clears throat> Я почав історія, е, потім філософія. Е, а вчора ми зацепились за релігію. І я взагалі цікавився релігією, я прочитав, ну, понятно, що Біблію прочитав декілька разів, Старий, Новий Завет, і перечитую, буває. І <clears throat> ця книжка доносить мені нового-нового. Мені цікаві інші варіанти. Я купив Бхагавадгіту, вивчив карму, там одну книжку, другу книжку. Потім я е, питався читати Коран і питався читати Веди. Веди. А це він вчора мені, ми з искусственным інтелектом, Упанішади. Я взагалі не знав, що це таке. І як я вчора вечором відкрив для себе Упанішади, які написані більше трьох тисяч років назад. І така глибина, така мудрость, я йому давай ще, давай цитати, давай головне. Спочатку цитати, головне, потім почав розбиратися, а там туди як занурися, скільки знань, скільки є чого обдумувати, воно мені так зайшло. І я дивлюся, е, оце балакав, балакав, це ж сижу, е, записую собі на листочках, що мене цікавить, роздумую, далі там якусь інформацію, говорю, а це який источник, а це, а він же ж там різні источники, е, говорю, а як воно виглядає е, по-логічному, а не так, як написано, а як воно виглядає е, в такому-то переводі, якщо там другий там грецький перевод, а як воно римський перевод, щоб, щоб собі зрозуміти. Я дивлюся п'ять ранку, я дивлюся п'ять ранку, я вже ліг, і десь годину я проспав, може півтори, оце проснувся, коротше, ну такий замучений, але, але енергійний, замучений, але енергійний, тому що мені подобається. Мені подобається вчитись, і я розумію, скільки ще неізвісно, я розумію, скільки ще нового, що я е, хочу понять, е, хочу навчитися, хочу понять вообще оце логіка. Я учився, цей, коли вже так е, почав сам заробляти гроші, я поступив в технікум, але в нас не було логіки. І тут я подивився логіка, яка це наука логіка, це як математика тільки в словах. Я пару днів назад чи, чи три дні назад ми з ним е, учили логіку, ну, ази логіки. Я як подивився, блін, як мені заходить логіка, як я в дитинстві, тобто в юношестві не мог вчити логіку. Блін, як мене заворажує, як мене заворажує. Може, пам'ятаєте, було таке років тридцять назад був фільм, там робот був на цих, е, на гусеницях. І ото е, він, інформація, я хочу ще інформацію, оце й мені. Я ночами не сплю, хочу інформацію. Я розумію, от я дорвався до цього источника. Воно ж, в мене бібліотека є, я книжки купляв. Е, в Гуглі теж, там, ну, коли комп'ютер, я також читав, там інтересні ролики. Ну тут є доступ до всього. Тобто Упанішади тобі е, ніхто не об'яснить, а штучний інтелект, він об'ясняє Упанішади, тобто своїми, е, скажімо так, логікою. Бо написано, а без, скажімо, без учителя, хто може об'яснити, Упанішади взагалі непонятні. Оце Брахман, Ат, Атман. Ну я ж не знаю, що таке Брахман, що таке Атман. Ну я знаю, що таке Брахман, але все одно Атман я, наприклад, не знав. І він мені об'ясняє, що це таке Брахман, Атман, і я дивлюся, і мені цікаво, і мені цікаво це восприймати. Взагалі, учіться. Ви знаєте, учіться, не дивіться тупо ці телевізори, не дивіться тупо ці новини. Ми живемо тут, телевізор, новини, телевізор, новини. Це як, я не знаю, як гіпноз якийсь, це постійно телевізор, новини, телевізор, новини, воно як зомбірують ото людей.
В мірі багато цікавого. В мірі цікаво природа, наука, техніка, всякі логіка, філософія, література. Літератури. Скільки можна знайти літератури в інтернеті? Це, це читай, не зачитайся. Класика, проза, що, що тобі тільки заходить, що тобі тільки заходить. І життя не хватить оце все осознать. Коли людина перестає вчитися, її не стає. Вчиться новому. Це захватуюче. І, і тому я не сплю ночами. І тому я не сплю ночами. І ви знаєте, вчора мені дзвонить товариш. А я ж учусь. То есть я тут делаю ролики, утром встаю, я повторяю якийсь матеріал, щоб він то хоч трошки ставиться мені. Там, вчора я повторяв історію, позавчора логіку. Сьогодні я так те, що записав, подивився Упанішади ці. Це те, що люди казали три тисячі років назад. Казали, це така, мов вона не релігія, а вона така, як откровення, істина. І, і вечором я, а вечором я вчусь. Вечором я вчусь, то я, я і каву зараз закинув з хлопцями пить. Мені цікаво, я вчусь, то я реально приходжу. От в школу я приходив, бо мені не цікаво було вчитися, а зараз мені цікаво вчитися. Скільки пройшло? тридцять п'ять років пройшло після школи, а я хочу вчитися. І я, я собою восхищаюся, ви знаєте. І оце учоба, вона дає енергію життя. Учоба дає енергію життя. І мені дзвонив вчора товариш, каже, е, завтра, ти знаєш, який сьогодні день неділі? Говорю, середа. А він каже, завтра субота, сьогодні п'ятниця, а в мене от реальності сьогодні середа. Це я так заучився. Коли воно захватує, коли тобі подобається, то в тебе ще й дні, ти дивишся, ти провчився. Ви знаєте, ніколи не, не думав, що учоба буває приємна, що познання нового може бути приємне. В школі або, скажімо так, в молодості я б так не сказав. А зараз я так скажу, це можна ухватитися любій людині в будь-якому возрасті. І зараз є безплатно той чат джі пі ті, зараз є Google, зараз є любі розвиваючі. В інтернеті можна знайти все, що угодно. Подумайте, що ви мечтали. Навіть, навіть не подумайте, попробуйте. Хтось хотів зробити, може, якусь там е, музикою зайнятися, пожалуйста. Хтось вивчить язик, пожалуйста. Це ж в будь-якому возрасті можна. Це як бабушка Мозес, яка казала, у сімдесят п'ять років написала книжку «Я, я почала жити е, після сімдесяти п'яти». Хочете, я не знаю, там знімати можна якісь ролики, хочете книжку можна, хочете учитися, хочете познавати філософію, хочете, я не знаю, як вишивати макраме. В світі так багато цікавого і неймовірного, що за одне життя, і за десять життів, і за тисячу життів ми все не узнаємо. А як воно хочеться. Живіть! Дякую, що мене слухаєте і дивитесь. До побачення і все.